Ситуація критична, церквам треба прокинутися. Це заклик до всіх християнських деномінацій, конфесій, всі мають прокинутися, тому що церкви, на жаль, сплять, треба йти, треба молитися так, як молилися у 22-му році, що ранком прокидалися брати, і там і служителя, і церкви цілі молилися. Зараз уже люди також ці новини б'ють по церквам, що корупція, бо у церкви ходять люди, які теж кажуть, а, війна, але там крадуть. Я думаю, що це дуже велике випробовування для нашої церкви української, тому що, на жаль, багато викликів, і не всіма викликами церква справляється, тому що треба, ну, людям треба допомагати, людей треба приймати, людей треба не засуджувати, людям треба, ну, багато дуже зусиль прикласти. І я думаю, що церквам треба прокинутись і молитися. Я бачив Божі чудеса, і я бачив на війні їх дуже багато разів, і я розумію, що це результат молитви. Я знаю, що мене вимолили мої рідні і церква.